Напередодні парламент ухвалив законопроект про управління відходами. Отже, буде запроваджена європейська ієрархія управління відходами. Закон дозволить закрити старі звалища, а інші облаштувати за європейськими зразками. Будуть створені сприятливі умови для будівництва сміттєпереробних заводів і запроваджена відповідальність виробника. Зрештою, наше законодавство наблизиться до норм Є С. І зараз до нашого ефіру доєднується Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Поговоримо про цю ініціативу докладніше. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, щодо реформи, ухвалення рамкового закону про управління відходами дає можливість розпочати зміни, які необхідні Україні для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Тож, що зміниться? Яка головна і першочергова ціль реформи?
В першу чергу я хочу подякувати всім двісті вісімдесят двом народним депутатам, які вчора підтримали у другому читанні законопроект двадцять два нуль сім один Д про управління відходами. І можу сказати, що Україна фактично зробила перший крок на шляху до цивілізованого управління цим сектором. Чому взагалі цей законопроект треба було приймати? Ну, в першу чергу, тому що діючий, поки що діючий старий законопроект, він е, був прийнятий ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, е, застарілий зі, зі старими підходами. Новий законопроект – це в першу чергу е, фактично запровадження дев'яносто восьмої рамкової європейської директиви. Це ще один крок на шляху до цивілізованої Європи. І ми можемо дуже швидко надолужити двадцять-тридцять років відставання від європейських країн в частині управління відходами. На сьогодні Україна є єдиною країною в Європі, де ми взагалі не можемо контролювати поводження з відходами. дев'яносто відсотків, а то і більше відходів сьогодні захоронюється у землю. У нас немає жодного сучасного сміттєпереробного заводу або сучасної інфраструктури. Новий закон, він дозволяє відкрити кордони для інвесторів, він дозволяє сформулювати національний план і регіональні плани, які фактично стануть мапою, на яких будуть нанесені інвестиційні кейси для тих, хто буде інвестувати у розбудову такої галузі. Ви сказали про розширену відповідальність виробника. Це дуже важливий крок, це коли виробник того чи іншого продукту, того чи іншого товару несе відповідальність і повинен забезпечити збирання тих відходів, які утворюються внаслідок споживання тієї чи іншої продукції. Хочу сказати, що не тільки цей закон вирішує всі проблеми, ми ще повинні розробити і подати нашим депутатам як мінімум п'ять-шість секторальних законопроєктів. Це законопроект про тару упаковку, про відходи гірничодобувної промисловості, яких дуже багато і значно більше, ніж побутових відходів.
Ще повинні розробити відходи про утилізацію автотранспорту, тому що сьогоднішні військові дії призводять до знищення великої кількості техніки, з якою так чи інакше треба розробити модель цивілізованого поводження з цією технікою і зробити все можливе для того, щоб у нас з'явилися нові сучасні потужності для переробки такої техніки, щоб повторно всі ці ресурси використати вже в економічному розвитку з метою недопущення потрапляння і залишання цих відходів навколишньому середовищі.
От ви вже згадали, сьогодні через російську агресію маємо тисячі зруйнованих будинків. Маєте план, що робити з цими відходами?
За даними Міністерства регіонального розвитку України, вже зруйновано на території нашої країни або пошкоджено понад дванадцять тисяч багатоповерхових будинків та, якщо не помиляюсь, більше ста тисяч індивідуальних садиб, тобто індивідуальних домогосподарств. Кожен зруйнований будинок – це п'ятдесят кубічних метрів відходів руйнації. Можете уявити, скільки відходів сьогодні утворюється. Якщо взяти двадцять таких будинків, то для тимчасового складування потрібно п'ятсот квадратних метрів території на висоті два метри. Сьогодні спільно з Мінрегіоном вже розроблено механізм, скажімо так, утилізації або повторного використання цих відходів, що утворилося внаслідок руйнувань. Фактично розроблені правила поводження з такими відходами, які вже будуть використовуватися органами місцевого самоврядування для того, щоб якомога плотніше ці відходи зберігати в одному місці для подальшого їх перероблення та повторного використання або під час відновлення, або під час будівництва тимчасових споруд, які сьогодні будуються, або використання в подальшому в будівництві після відповідного перероблення. Можу сказати, що ми вже повністю проаналізували Київську область. Було відповідне доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля навести лад по Київській області, там, де відбувається відновлення або продовжується розмінування і розбирання території. Ми проаналізували повністю завдяки Державній екологічній інспекції, де у нас сьогодні є такі локальні скупчення відходів руйнації, і впевнений в тому, що спільно, контролюючи тих, хто повинен це робити, ми будемо намагатися якомога швидше всі ці відходи використати повторно для того, щоб не допускати засмічення лісосмуг або інших територій і фактично впливу на навколишнє середовище нашої країни.
Але окрім зруйнованих будівель, на нашій землі залишається ще багато знищеної техніки росіян, осколки, рештки снарядів. От вони безпечні для людей і довкілля?
Вони однозначно небезпечні, тому що будь-які такі відходи, вони негативно впливають на навколишнє середовище. Хочу сказати, що оцей руський мир, він вже залишив на наших землях купи металобрухту у вигляді не тільки згорілих танків і броньованих машин, а й у вигляді автомобілей мирних мешканців, які були пошкоджені або зруйну-, ну, знищені. Ми рахуємо кожен день і обраховуємо вже відповідно в тоннах той металобрухт, який, на нашу думку, незаконно перетнув кордон. Згідно тих даних, які дає сьогодні Міністерство, Міністерство оборони України, Збройними силами вже знищено більше там дев'яти з половиною тисяч одиниць рашистської техніки, і по нашим підрахункам це майже двісті тисяч тонн відходів. Причому відходів і металобрухту, і небезпечних відходів, таких як, наприклад, масла або інші, ну там паливо, яке було в цих, в цій техніці та інше. Горіння цієї техніки призвело до викидів в атмосферу більше двадцяти п'яти з половиною тисяч тонн забруднюючих речовин. Навіть зараз можу сказати, що цей металобрухт, він є потенційно небезпечним для довкілля, бо в тому числі містить певні токсичні матеріали, які потрапляють у ґрунти, воду і тому подібне. Ми все це обраховуємо на нашому застосунку «Екозагроза». На відповідному дашборді розміщуємо цю інформацію. Більш детально кожен українець може з нею ознайомитися там. У режимі реального часу ми даємо, даємо повну аналітику про шкоду, яка завдається українському довкіллі і від горіння техніки, і від підриву нафтобаз, і від горіння лісів, забруднення повітря і так далі. Тому кожен день кожен українець може долучитися до батальйону захисників довкілля і у тому числі повідомляти нас про ті факти, які е, хтось може бачити, е, ну, відповідно, е, зустрічаючи такий факт, можна за, за допомогою застосунка повідомити нас для того, щоб далі ми вживали відповідні дії.